Дорогі друзі, багато музеїв у всьому світі були створені на базі приватних колекцій. У 1976 році одеський колекціонер Олександр Білий подарував нашому місту свою чудову колекцію порцеляни. І з тих пір працює наш музей. Його фонди поповнювалися як поодинокими даруваннями, так і великими колекціями. У 2021 році мешканка Канади українського походження пані Олена Берикул-Криворучко передала в дар нашому музею велике зібрання сучасної порцеляни. Тут були і кавові, і чайні пари, тарілки, декоративні блюда, заварники, вершковники та багато інших аксесуарів до чаювання. Чайна пара прийшла до нас з чайною церемонією з давнього Китаю. Чай коштували з піали, а стаканчик слугував джерелом аромату та насолоди. На сході чайна пара символізує єдність інь і янь, переливання чаю з високого до низького, перехід від небесного до земного. В Європі чашка з'явилася завдяки появі чудового напою чаю. Спочатку чашка нагадувала піалу і не мала ручки. Ручку придумав у 1731 році німецький скульптор-фарфорист Іоганн Кендлер. Цей винахід зробив чаювання не тільки зручним і приємним, а й породив цілий напрямок в дизайні чашки. Чашка спочатку була поодинока, перші блюдця були глибокі, з них пили чай. Пізніше блюдце робилися більш плоским. Зараз блюдця можуть бути круглі, квадратні, трикутні, так і фігурні у формі квітки, мушля або листка. Все залежить від фантазії скульптора. Форми чашок кулевідні, конусовидні, Циліндричні, є чашки фігурні, у вигляді квітки, мушля, якогось фрукта. Дарувати чайну пару – це стара і добра традиція. На нашому параді чайних пар ми бачимо частину колекції меценатки Олени Берикул-Криворучко. Ці чайні пари ще більше розвили наше уявлення про фарфорові традиції різних країн і народів, за що ми дуже вдячні пані Олені.